А ви знали, що є секретний режим світу? Для цього треба натиснути тип світу і зажати Alt. У вас буде режим народження. Натискайте "Готово" і створити новий світ. Тут є всі блоки, які є в Майнкрафті. Ця вся платформа зроблена на сто вісімдесят на сто вісімдесят блоків. І тут є всі блоки, які є в Майнкрафті, навіть полукровати. І музикальні блоки з різними звуками. Вогні, факели, редстоун і все, що, і всі блоки, які є в Майнкрафті. Це створений для тих, хто робить текстурпаки, щоб побачити, як виглядає все.